Your future is good.
Ваше майбутнє хороше, у Бога все на місцях, і Він готовий, щоб ви увійшли у досконалий план, який Він має для вашого життя.
God has everything in place, and He's ready for you to step into the perfect plan He has for your life.
Приєднайтеся до запрошеного гостя Джеремі Пірсонса на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», де він підводить підсумки своєму сильному вченню пізнання думок і планів Божих.
Join special guest Jeremy Pearsons on today's
Hello, everybody. Welcome again to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Знову запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons.
Я Джеремі Пірсонс.
It's been my great pleasure to be your host all this week and last week, and I, I invite you to go back if you've not been with us at all.
Мені дуже приємно вести цю передачу протягом двох тижнів. І я запрошую вас сюди знову.
Go back to K C M dot org, download these broadcasts, get a hold of them, and go over them and over them.
Якщо ви не були разом з нами, зайдіть на сайт місії кей сі ем крапка орг крапка ю а, завантажте ці передачі, прогляньте їх, переглядайте їх знову і знову.
And I, I believe the Lord has, has used us this week and has, has been able to speak through us as we've seen some things in the Word of God that, that will be a huge blessing to your life, teach you and I how to live a precision life in God instead of just stumbling around and trying to figure things out as we go.
І я вірю, Господь задіював нас цього тижня і зміг говорити через нас. Ми бачили певні речі у Слові Божому, які будуть великим благословенням для вашого життя, які навчать нас із вами жити точним життям у Бозі, щоб ми не спотикалися і не намагалися прорахувати все на ходу.
His Word has the answers. So let's pray and get right back into the Word today.
Його Слово має відповідь. Тож давайте помолимось.
Father, thank you for thank you, thank you, thank you for being our Father.
Отче, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо, дякуємо, що Ти є нашим батьком.
Thank you for being our good God. We worship you today in Jesus' name.
Дякуємо за те, що Ти наш добрий Бог.
We give you all the praise and all the glory for what you're doing in our lives, the way you're teaching us and training us.
Ми поклоняємось Тобі сьогодні в ім'я Ісуса, і ми віддаємо Тобі всю хвалу, всю славу за те, що Ти робиш в нашому житті, за те, як Ти навчаєш нас і виховуєш нас.
I thank you, Father, that this image of the Lord Jesus Christ on the inside is coming to the outside.
Дякуємо Тобі, Отче, що цей образ Господа Ісуса Христа всередині виявляється назовні.
By your grace and by your help, we are looking more and more and more like Jesus on the <laughs> outside every single day.
З Твоєю благодаттю і Твоєю допомогою ми все більше, більше і більше схожі на Ісуса кожен день, і ми дякуємо Тобі, і ми прославляємо Тебе за це.
And we thank you and we praise you for it. Now, Father, we set ourselves today to hear and receive from you, receive your thoughts and your plans, and know what you have for us.
І сьогодні, Отче, ми налаштовуємо себе, щоб чути і приймати від Тебе, приймати Твої думки і Твої плани, і знати, що Ти маєш їх для нас.
We thank you for it in Jesus' name. Amen.
Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Two weeks ago, we began this study, learning to speak the language of faith, learning to speak God's language.
Амінь. Два тижні тому ми почали навчатися говорити мовою віри, говорити Божою мовою.
Grace has spoken, and he's waiting on faith's reply.
Благодать промовила, і Він чекає на відповідь віри.
Grace came to you and said you are redeemed, but to live in that redemption, faith must reply and say, I believe it and I receive it.
Благодать прийшла до вас і сказала: ви відкуплені. Але щоб жити у цьому відкупленні, віра повинна відповісти і сказати: я вірю цьому, і я приймаю це.
Grace has said you are healed. Grace has said you are free.
Благодать сказала, що ви зцілені.
Grace has said you are victorious.
Благодать сказала, що ви вільні.
Grace has given you wisdom and victory and prosperity and provision all through Jesus.
Благодать сказала, що ви переможці. Благодать дала вам мудрість і перемогу, процвітання і забезпечення через кров Ісуса.
Because anything that's come from God to you as a gift through Jesus, one word has come to mind, and it's grace.
Бо все, що прийшло до вас від Бога, як дар через Ісуса, повинно описуватися одним словом, а саме благодать.
But to walk in it, you must learn to speak God's language and reply and respond to grace in faith.
Але для того, щоб ходити в ній, ви повинні навчитися розмовляти Божою мовою, відповідати і реагувати на благодать у вірі.
That's how we receive anything from God. That's how you were born again, and that's how you live born again in this life.
Саме так ми приймаємо від Бога. Саме так ви народилися згори, і саме так ви живете народженими згори у цьому житті.
We've been talking about making God's thoughts our thoughts and looking at what Jesus said about prayer, kinds of prayer that produce nothing, and kinds of prayer that get rewarded and are heard by your Father God.
Ми говорили про те, що потрібно зробити Божі думки нашими думками, і розглядали те, що Ісус сказав про молитву, різні молитви, які не приносять нічого, і молитви, які отримують нагороду, які будуть почуті нашим Богом Отцем.
And Jesus said, don't pray like the hypocrites. There's no reward to their prayer. But your Father, when He sees you enter into that conversation with
Ісус сказав: не моліться, як лицеміри. Немає нагороди на їхні молитви.
Him in that secret place, and it's just you two talking, He will reward that prayer.
Але ваш батько, коли він бачить, як ви вступаєте в цю розмову з ним у вашій кімнаті, і ви розмовляєте вдвох, він винагородить цю молитву.
He said, don't pray like the heathens who think they'll be heard for their much speaking, their many words.
Він сказав, не моліться, як язичники, які думають, що будуть почуті за свою багатослівність.
Talk, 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 thinking that God hears that. He said, God doesn't even hear it.
За багато їхніх слів, коли вони говорять, говорять і говорять, думаючи, що Бог почує це.
You want him to hear your prayer? Here's how you come to him.
Ісус сказав, що Бог навіть не чує цього.
Father, you know what I have need of before I even ask.
Ви хочете, щоб Він почув вашу молитву?
And Jesus was so good to make this so clear to us in revealing the heart of the Father to us, as he always did and as he always does.
Ось як потрібно приходити до Нього. Отче, ти знаєш, що мені потрібно, ще до того, як я попрошу. І Ісус дуже добре пояснив це нам. Тут Він відкриває нам серце Отця, як Він робив завжди і як робить завжди.
We've been looking at finding out what's on God's mind. So when you talk to God, you want to have a meaningful conversation with Him that goes somewhere and produces something.
Ми розглядали, як дізнатися, про що думає Бог. Тож, коли ви розмовляєте з Богом, вам потрібна значима розмова з Ним, яка до чогось приводить і щось приносить, і замість того, щоб намагатися говорити все те, про що ви хочете поговорити, дізнайтеся, про що думає Він.
Instead of going in and trying to talk about what you want to talk about, find out what's on His mind. Find out what He wants to talk about. And when you find out what's on His mind, then you can make your request known to Him based on what He says you need, and that's the kind of prayer He can answer.
Дізнайтеся, про що Він хоче поговорити. І коли ви дізнаєтеся, про що Він думає, тоді ви можете виявити свої прохання перед Ним, згідно з тим, що Він говорить вам потрібно.
Why? Because He has already provided for His plan.
І саме на таку молитву Він може відповісти. Чому? Тому що Він вже забезпечив свій план.
That's why we've been in Jeremiah chapter twenty-nine, where it says, I know the thoughts and the plans I have for you, says the Lord.
Саме тому ми розглядали двадцять дев'ятий розділ книги Єремії, де написано «Я знаю думки і плани, які я маю про вас», говорить Господь.
The, the, the thoughts that He thinks, they're not just thoughts about you, they're thoughts about the plans that He has for you.
Думки, якими Він думає, це не просто думки про вас, це думки про ті плани, які Він має для вас.
So when He's thinking about you, it's the plan for the past, but the plan for the future.
Тож, коли Він думає про вас, це план не для минулого, але це план для майбутнього.
And if you allow Him to put those thoughts, give you His thoughts, and you make His thoughts your thoughts, He will lead you by His Spirit and by His grace.
Якщо ви дозволите йому дати вам свої думки і зробите його думки своїми думками, Він попровадить вас своїм духом і своєю благодаттю, і ви зробите крок у вірі.
And you'll take a step out in faith, and then you'll take another step, and then you'll take another step.
А після нього зробите ще один крок, і ще один. Саме це називається ходінням.
That's what you call walking. Are you familiar with this term?
Ви знаєте цей термін?
I know it's a very scientific term here, walking.
Я знаю, це дуже науковий термін – ходіння.
How can you define walking?
Яке визначення можна дати слову ходіння?
It's one step. Then when you're done with that step, it's another step.
Ви робите один крок, потім ви зробили один крок і наступний, і робите наступний.
And that's how you walk by faith.
Саме так ви ходите вірою.
You hear the voice of the Lord, you hear the word of God.
Ви чуєте голос Божий, ви чуєте Слово Боже.
That's how faith comes, and that's the only way it comes.
Саме так приходить віра, і вона приходить тільки так.
You hear, you respond.
Ви чуєте, відповідаєте, чуєте і відповідаєте.
You hear, you respond. And we saw men and women all throughout the Bible that have heard the word.
І ми бачили, як чоловіки і жінки у Біблії чули Слово Боже, відповідали на присутність благодаті самого Ісуса, і благодать відповідала їм.
They responded to the presence of grace, Jesus Himself, and grace responded to them.
І вони отримували забезпечення своїх потреб, отримували зцілення для свого тіла, отримували відновлення для своєї сім'ї.
They got their need met. They got their bodies healed. They got their family restored. That's what happens when you tap into the plan, the thoughts of God, and begin to walk this out.
Ось що відбувається, коли ви під'єднуєтеся до цього плану думок Божих і починаєте втілювати їх.
God finally spoke to a man named Abram because he was faithful to do what God said.
Бог промовив до чоловіка на ім'я Авраам, оскільки він був вірний, щоб виконати те, що сказав Бог, і він залишив свій дім.
He left his home, took a step, and then another step, and then another step, and then another step. And finally, he was in the place where God could say, okay, now lift up your eyes.
Він зробив один крок, потім наступний крок, і ще один, і ще один, і нарешті він опинився на тому місці, де Бог міг сказати: «Гаразд, тепер зведи свої очі, подивися з того місця, де ти, і ти побачиш майбутнє, до якого я покликав тебе».
Look from this place, and you're gonna see the future that I've called you to. So we've been establishing all of these things. And I want you to see something today as we wrap this up.
Отже, ми утвердили всі ці речі, і я хочу, щоб сьогодні ви побачили дещо, коли ми будемо підводити підсумок.
Let's, let's go now to the book of Hebrews chapter three. I'm gonna read several verses to you here, so if you don't want to turn to all of them, just write them down.
Давайте відкриємо послання до євреїв, третій розділ.
Hebrews three one, listen to this.
Я прочитаю вам кілька віршів, вам не обов'язково знаходити всі, ви можете просто записати їх.
Therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Jesus Christ.
Послання до євреїв три один. Послухайте. Тому-то, святі брати, учасники небесного покликання, дивіться на посланця і первосвященника нашого визнання, нашого сповідання на Ісуса Христа.
We're going to see these same words again here in Hebrews chapter four and verse fourteen. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession.
Такі самі слова ми побачимо знову у четвертому розділі послання до євреїв, чотирнадцятому вірші. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо сповідання нашого.
Turn over now to Hebrews chapter ten, verse twenty-three. Let us hold fast The confession of our hope without wavering.
А тепер давайте відкриємо десятий розділ послання до євреїв, двадцять третій вірш. Тримаймося непохитно визнання надії.
Remember, God said to us in Jeremiah twenty-nine eleven, I know the plans I have for you, the plans for good, not evil, to give you a future and a hope.
Пам'ятаєте, Бог сказав нам у книзі Єремії двадцять дев'ять одинадцять: «Я знаю ті плани, які я маю для вас. Це плани на добро, не на зло, щоб дати нам майбутнє і надію».
You've got to know and be fully persuaded that the plan He has for you is a good plan.
Ви повинні знати і бути повністю переконаними, що той план, який Він має для вас, добрий план.
It's a plan full of hope, and it's a brilliant, bright future.
Це план повний надії, і це чудове, яскраве майбутнє.
If you knew nothing else about your future, you, you can be confident in this.
Якщо ви нічого не знаєте про своє майбутнє, ви можете бути впевнені в одному.
It's a good future.
Це хороше майбутнє, це хороший план.
It's a good plan. And if you just meditated on that and that alone, you would see this whole thing begin to unfold and come to light on the inside of you.
І якщо ви будете роздумувати про це, і тільки про це, ви побачите, як цей план почне відкриватися і виходити на світло всередині вас.
But notice he said this, we hold fast the confession.
Але зверніть увагу, він сказав так: ми тримаємось непохитно нашого визнання, нашого сповідання.
Now we've seen this three times. Jesus is the high priest of our confession. Hold fast the confession. Hold fast the confession of our hope.
І ми побачили це тричі.
Now, we've heard outstanding teaching on, on confession, and we know from the Word of God that life and death is in the power of our tongue, confession being what you say.
Ісус є первосвященником нашого сповідання. Тримайте твердо сповідання. Непохитно тримайте визнання нашої надії. І ми чули чудове вчення про сповідання зі Слова Божого.
And we've heard life-changing messages on this. But here, I, what, what we're doing here is we're just, we're, we're clarifying and we're finding out what is precision living.
І ми знаємо, що смерть і життя у владі нашого язика. Сповідання – це те, що ви говорите.
Did you know that the word confession means to say the same thing as?
І ми чули проповіді, які змінили наше життя на цю тему. Але що ми робимо тут? Ми прояснюємо і пізнаємо, що таке точне життя.
That's what the word confession means. It means to say the same thing as.
Ви знали, що слово сповідання означає говорити те саме, що і...
Now, people who want to fight with you about this, power in your words and you can have what you say, they're not fighting with you, first of all, they're fighting with Jesus.
Ось що означає це слово сповідання. Воно означає говорити те ж саме, що і...
And Jesus said that. But if, if they want to argue that, that there's not actually power in your words, then my response to them would be, then none of us are born again.
І люди, які захочуть сперечатися з вами стосовно того, чи є сила у ваших словах, і чи ви можете мати те, що говорите, передусім сперечаються не з вами, вони сперечаються з Ісусом. Ісус сказав це.
Because how are you born again? You believe in your heart and you confess with your mouth.
Але якщо вони хочуть сперечатися із цим, і на їхню думку, в ваших словах немає сили, тоді ось моя відповідь їм.
That is how you are born again.
Тоді жоден з вас не народжений згори.
And again, what do you respond to?
Бо як ви народжуєтеся згори? Ви вірите своїм серцем і сповідуєте своїми устами.
You believe in your heart that Jesus is Lord. You confess with your mouth that God raised him from the dead.
Саме так ви народжуєтеся згори.
You believe.
І знову ж таки, віра – це відповідь.
You respond to the Word of God. I've seen in the Word, Jesus is God's Son.
На що ви відповідаєте? Ви вірите у своєму серці, що Ісус є Господь.
He came, He lived, He died, and He rose again.
І ви визнаєте своїми устами, що Бог воскресив Його з мертвих.
I believe that, and I'm responding to this Word, not to what I see or don't see, but only to what I see in this Word.
Ви вірите, ви відповідаєте на Слово Боже.
And I'm confessing that Jesus is Lord, that Jesus, God raised him from the dead, that he sits now at the right hand of the Father.
Я побачив у Слові, що Ісус – Божий Син. Він прийшов, Він жив, Він помер, і Він воскрес. І я вірю цьому, я відповідаю цьому Слову.
I'm saying this. What is it that takes power in that confession?
Не тому, що я бачу, чи чого я не бачу, але лише тому, що я бачу у цьому Слові.
There's power in it, enough power to save your life, to save you from hell in eternity, to put you, to give you a place in heaven in eternity, and enough power to save you from hell on earth.
І я визнаю, що Ісус є Господь, що Бог воскресив Його з мертвих, і що зараз Він сидить по правиці Отця. І я кажу це. Що дає силу цьому сповіданню?
Where does all the power come from in that confession?
У ньому є сила, достатньо сили, щоб спасти ваше життя, спасти вас від пекла у вічності, дати вам місце на небі у вічності, достатньо сили, щоб спасти вас від пекла на землі.
The power is in it because you are saying the same thing about Jesus that God the Father said about Jesus. God the Father said he is Lord.
Звідки береться вся сила у цьому спогляданні? Сила є у ньому, тому що ви говорите про Ісуса те саме, що сказав про нього Бог Отець.
God the Father made him the head of the church. God the Father gave him the highest seat in all the universe.
Бог Отець сказав, що Він є Господь. Бог Отець зробив його головою церкви.
And because you are saying the same thing about Jesus that God said about him, therefore it's a confession power.
Бог Отець дав йому найвище місце у всьому всесвіті. І оскільки ви говорите про Ісуса те саме, що Бог сказав про нього, відповідно, це сповідання, і в ньому є сила.
Confession is powerful when it's the same thing that God has said.
Сповідання є сильним, коли воно стверджує те саме, що сказав Бог.
Now you can see why it's been so important for you and I to find out these last two weeks, what has grace said?
Тепер, після цих двох тижнів, ви бачите, чому так важливо, щоб ми з вами пізнавали, що сказала благодать.
What's on God's mind?
Що у Божих думках?
You want to know what's on God's mind?
Хочете знати, що у Божих думках?
Go to God's Word.
Зверніться до Божого Слова.
Because just as your words are a revelation to everybody around you of what's on your mind, so is God's Word a revelation of what's on His mind.
Бо так само, як ваші слова відкривають людям навколо вас, про що думаєте ви, так і Боже Слово є відкриттям того, про що думає Він. Отже, коли ми утвердили це і замінили наші думки Його думками,
So now, with that established and that said, we have to, now that we've replaced our thoughts with His thoughts, now what is it that's going to be coming out of our mouth?
що буде виходити з ваших вуст? Які слова матимуть силу принести те майбутнє,
What is the only words that have the power to produce the future that God has for us?
яке Бог має для нас? Ви повинні говорити те саме,
You have to say the same thing that God has already said.
що вже сказав Бог.
That's what a confession is.
Ось що таке сповідання.
And you can see how some people who have heard messages like this, they've kind of gotten it confused and said, oh, you mean all I have to do is say something and I'll have that?
І ви, можливо, бачили, як деякі люди, почувши проповіді на цю тему, все переплутають і кажуть, тобто потрібно лише говорити щось і все?
Well, I'm just gonna say million dollars, million dollars, million dollars, million dollars, million dollars.
Я лише буду говорити мільйон доларів, мільйон доларів, мільйон доларів, мільйон.
Why ain't there a million dollars around?
Чому я не бачу у себе мільйона доларів?
Well, 'cause you're saying what you said.
Тому що ви говорите те, що сказали ви.
You have to find out what God has said and say that.
А ви повинні довідатися, що сказав Бог, і говорити це.
And, and we are watching this thing happen in our lives right in front of us.
І зараз ми спостерігаємо, як це здійснюється в нашому житті перед нами.
When you begin to think what God thinks and speak what God speaks, the same way you were born again, the same truth you were born again by is the truth you live by.
Коли ви починаєте думати те, що думає Бог, і говорити те, що говорить Бог, так само, як ви народилися згори, та сама істина, за допомогою якої ви народилися згори, і є істина, якою ви живете.
Why is there power in the confession of your sin? There's enough power in the confession of that sin for God to cleanse you and to justify you and to wipe all of that away.
Чому є сила у сповіданні своїх гріхів? У сповіданні цього гріха є достатньо сили, щоб Бог очистив і виправдав вас, стерши всі гріхи.
Why? Because you're simply saying about sin what God has already said about sin.
Чому? Тому що ви говорите про гріх те, що Бог вже сказав про нього.
So now let's say there's a need in your life.
Скажімо, у вашому житті є потреба.
Now that, let's say there's something that's come up, and I gave you this illustration earlier in these messages.
Наприклад, щось виявляється. І я вже наводив вам приклад на цих передачах, коли ми з Сарою навчилися літати так, як сказав нам Господь, відмовившись від послуг комерційних авіаліній.
Sarah and I were just learning to fly the way the Lord told us to out of that commercial airline system. And we didn't have an airplane.
У нас не було літака, і він сказав нам, ось що вам потрібно.
And He told us, this is what you need. And so instead of just saying, making up some number of what we needed, we had to hear Him say, and if many of you remember the story, He said, you need four thousand dollars.
І замість того, щоб вигадувати якусь суму, яка нам була потрібна, нам потрібно було почути від нього.
So we heard it.
І якщо ви добре пам'ятаєте цю історію, він сказав, вам потрібно чотири тисячі доларів.
We came into agreement. Not only did we come into agreement with each other, we came into agreement with God.
Ми почули це, і ми прийшли у згоду. Ми не лише прийшли у згоду один із одним, ми прийшли у згоду з Богом.
That's where the power of agreement When you come into agreement with Him, saying what He said about it, that's where the power is.
Саме в цьому є сила згоди. Коли ви приходите у згоду з ним, говорите те, що він сказав про це, в цьому є сила.
And many of you who heard the story know that that already in the mail on its way, even before we prayed, was a check for four thousand dollars.
І ті, хто чули цю історію, знають, що ще до того, як ми помолилися, нам поштою надіслали чек на суму чотири тисячі доларів.
Like, wow, what power?
Оце так сила.
Yeah, because the Father knows what we have need of before we ask, and we got to hear His voice, and we got to come into agreement with Him and believe we receive only what He said.
Так. Тому що батько знає, що нам потрібно, ще до того, як ми попросимо, і нам потрібно почути його голос і прийти у згоду з ним, і вірити, що ми приймаємо тільки те, що він сказав.
We have seen this thing over and over and Over in our life.
І ми бачимо, як це повторюється в нашому житті знову, знову і знову.
I've told you this story before when Sarah and I were uh, in a little minor car accident.
І я вже розповідав вам цю історію раніше, коли ми з Сарою потрапили у невелику аварію.
We were driving down the highway and we were in her old car, and we, we ran over something in the road.
Ми їхали трасою, їхали старою машиною Сари і наїхали на щось на дорозі.
It wasn't even big enough to hit.
Це не було достатньо великим, щоб ми врізалися.
We just went over it, but it was hard enough and heavy enough. It hit on the side of our car, set the airbags off on her side, the passenger side, and really shook us up.
Ми просто переїхали через це, але це було достатньо твердим і важким, щоб машина відчула удар збоку. Спрацювали повітряні подушки з боку Сари, і це було для нас потрясінням.
But long story short, we went before the Lord and said, Father, how do we handle this? Because I found out it was gonna be a five hundred dollar deductible with my insurance.
Коротше кажучи, ми прийшли до Господа і запитали: «Отче, як нам впоратися з цим?» Бо я довідався, що це стягне п'ятсот доларів з моєї страхівки.
So instead of instead of just hauling off and going, well, I claim ten thousand dollars and seven new cars in Jesus' name, and I claim it, and I claim it, and I claim it, and I claim it.
І замість того, щоб сходу проголошувати «Я проголошую десять тисяч доларів і сім нових машин в ім'я Ісуса, я проголошую це, я проголошую, я проголошую і проголошую».
Instead of just hauling off and getting all crazy about it, you know what Jesus called that?
Замість того, щоб сходу втрачати розум з цього приводу, знаєте, як Ісус назвав це?
Vain repetition.
Марним повторенням, марним базіканням, що в ньому немає сили.
Vain means no power in it. I had to hear what God was saying about it.
Мені потрібно було почути, що Бог говорить про це.
And what God said was, Jeremy, I want you and Sarah to come into agreement.
І ось що сказав Бог: Джеремі, я хочу, щоб ви із Сарою прийшли у згоду, вірте мені про п'ятсот доларів, щоб оплатити рахунок, і п'ятсот доларів, щоб посіяти.
Believe me for five hundred dollars to pay the bill and five hundred dollars to sow. That's all he said. So he told, he talked to us about a thousand dollars.
Це все, що він сказав. Він не говорив нам про тисячі доларів.
I have no right, no ground, no cause, no reason to claim and or expect anything beyond that outside of what I've heard him say for that particular situation.
Я не маю ані права, ані підстави, ані жодної причини проголошувати або очікувати чогось більшого. Більшого від того, що я почув від нього стосовно цієї ситуації.
So we did, and I'm telling you, two days later, we got a tap on our shoulder from behind us.
Ми так і зробили. І скажу вам, через два дні хтось поплескав нас по плечу, і нам вручили чек на п'ятсот доларів.
Somebody handed us a check for five hundred dollars, took the check the next day, got the car paid for, and within days, there was five hundred dollars and then some, because he exceedingly abundantly above all that we ask or think provides for us, and we were able to sow into somebody else's life.
Ми взяли цей чек наступного дня і оплатили за машину. За кілька днів прийшло іще п'ятсот доларів. Тому що Бог забезпечує нас рясно, щедро, понад усе, що ми можемо попросити чи подумати. І ми змогли посіяти у життя інших людей, які вірили про машину.
This is how this thing works.
Ось як це працює.
We saw this thing, this same thing happen in our lives where, where this whole airplane things have, this airplane has been concerned.
Ми бачили, як це відбувається в нашому житті і в цій ситуації з літаком. Коли ми розпочали наше служіння, у нас не було літака, але за кілька місяців до того я побачив один літак.
When we first started our ministry, we didn't have an airplane. But some months before that, uh, I had seen a particular airplane.
Це була Сесна. З двома двигунами, гвинтовий літак, нереактивний.
Now, this airplane was a twin-engine Cessna, a prop airplane, not a jet, but I'd seen it, and it had gotten my attention in my heart.
Але я побачив його, і він привернув мою увагу в серці. Він не належав якомусь служінню. Його власником був бізнесмен.
It was not owned by a ministry, it was owned by a business.
І щоразу, коли я проходив повз цей літак, я думав, Господь говорить мені про нього.
And every time I'd go by that airplane, I thought, the Lord's talking to me about this, and he's saying this is the kind of airplane he wants our ministry to start.
Він говорить, що саме з таким літаком він хоче розпочати наше служіння. Повторюю, це була Сесна з двома двигунами, гвинтовий літак і не дуже швидкий.
Again, twin-engine Cessna prop airplane, uh, not, not particularly fast airplane, but what do I care?
Але яка різниця? Це те, про що говорить мені Господь. Врешті-решт, я сконтактувався з тим чоловіком і запитав його, чи ми могли би винаймати його літак для польотів.
This is what the Lord's talking to me about. And um, ended up contacting this man and asking him if we could rent his airplane from him while we took trips.
І він пристав на цю пропозицію. Тож ми з Сарою пішли, сіли в нього, і під час нашого першого польоту ми сіли у цей літак, і я сказав: «Саро, Господь говорить мені.
And we agreed to that. And so Sarah and I go out and get in it. And the first trip we ever took, we sat down in that airplane.
І мені здається, це наш літак».
And I said, Sarah, the Lord's talking to me.
Вона сказала: «Джеремі, щойно він сказав мені те саме».
I said, this is our airplane.
Що він зробив? Він сказав нам щось.
And she said, Jeremy, he just said the same thing to me.
Тож ми прийшли у згоду, сидячи у ньому, і сказали: «Господи, ми віримо, що чуємо Тебе, і ми віримо, що приймаємо цей літак.
What did he do? He said something to us. So we came into agreement sitting right there, and we said, Lord, we believe we're hearing you, and we believe we receive this airplane.
Якщо це те, що Ти приготовив для нас, а ми віримо, що це так, ми віримо, що приймаємо його».
If that's what you have for us, and we believe it is, in Jesus' name.
І ми нікому нічого не сказали про це, і, звичайно ж, ні словом не згадали про це чоловікові, який був власником цього літака.
We never said anything to anybody else about it, and certainly not a word to the man that owned it.
Ми винаймали цей літак у нього кілька разів.
Rented it from him several times.
На початку дві тисячі одинадцятого року, у січні дві тисячі одинадцятого, цей чоловік зателефонував мені і сказав: «Джеремі, Ви могли би використовувати цей літак, якби я дав вам його?
It was at the beginning of two thousand eleven, January two thousand eleven, I got a call from that man. He said, Jeremy, would you guys be able to use this airplane if I gave it to you?
Я відповів: так, сер. Я хочу, аби ви звернули увагу, що сталося.
And I said, yes, sir, we would. I want you to notice what happened.
Він дав його нам, і ми надзвичайно насолоджувалися ним.
He gave it to us, and we have thoroughly enjoyed it.
Але зверніть увагу, Господь нічого не говорив нам про реактивний літак.
But notice this. The Lord said nothing to us about a jet airplane.
Він говорив нам про Сесну з двома двигунами.
He talked to us about a twin-engine Cessna.
Що було б, якби я проголошував і вірив вірою свій реактивний літак?
So what if I had been claiming and believing by faith for my jet? I, I received my jet, I received my jet, I received my jet, I received my jet.
Я приймаю свій реактивний літак, я приймаю свій реактивний літак, я приймаю його, я приймаю.
And I've entered into a conversation with God about something he doesn't want to talk about.
Тоді я би вступив в розмову з Богом про те, про що він не хоче говорити.
A jet was not what was on his mind for me.
Він не думав про реактивний літак для мене.
Now, I know this is a big example, and this may, airplane things may not apply to your life, but let me tell you what else it applies to.
І я знаю, літак – коштовна річ. Можливо, ваше життя не пов'язане з літаками, але я скажу вам, що пов'язане з ним.
Everything.
Все.
Everything.
Все.
It applies to the home you live in, the car you drive, the clothes you wear, the, the job you have, where you move your family.
Це стосується будинку, у якому ви живете, машини, на якій ви їздите, одягу, який ви носите, роботи, яку ви маєте, куди ви приїжджаєте зі своєю сім'єю.
It applies to everything. And had we been spending time believing we received a jet, whose word am I confessing if I say jet when he said uh, prop airplane?
Це стосується всього. І якби ми витратили час на віру, що ми приймаємо реактивний літак, чиє слово я сповідував би? Якби я сказав реактивний літак в той час, як Бог сказав гвинтовий літак, я сповідував би свої слова, а не те, що сказав вже Бог.
I would have been confessing my own words instead of saying the same thing that he's already said. But instead of doing that, we heard what our Father said we had need of.
Але замість того, щоб робити це, ми почули, що наш батько сказав про нашу потребу, і ми повірили, що прийняли це, і він це зробив.
We believed we received it. He did it. He did it. He did it. He did it.
Він це зробив. Він це зробив.
Then, some months later, this is now, now I'm getting to the part I told you about.
Пізніше, через кілька місяців, тут я підходжу до тієї частини, яку я анонсував раніше.
Some months later, after we've been, actually just a month or so, after we've been flying this airplane some, uh, about a year ago, it was about February two thousand eleven.
Через кілька місяців, по суті, через місяць після того, як ми трохи політали цим літаком, це було у лютому дві тисячі одинадцятого року.
Some of you may remember that time.
Дехто з вас, можливо, пам'ятає цей час.
That was the time it was snowing in America.
Це був час сильних снігопадів в Америці.
Uh, the <laughs> basically the whole country was under ice and snow.
По суті, вся країна була вкрита льодом та снігом.
Even down here in Fort Worth, I think we had over a foot of snow.
Навіть тут, у Форт-Ворті, випало понад тридцять сантиметрів снігу. Ми повинні були проповідувати в одній церкві в іншому штаті, у кінці того тижня в лютому.
And uh, we had been scheduled to go preach at a church in another state at the end of at the end of this particular week in February.
Отже, все по порядку. Падав сніг, була ожеледь.
All leading up to that, it had been snowing and ice and sleet, and our runway was frozen.
Наша злітна смуга замерзла. Вона була вкрита шаром снігу.
They were under a lot of snow.
І за кілька днів до того, як ми повинні були приїхати, я розмовляв з пастором, і він сказав: знаєте, якщо доведеться відкласти ваш приїзд, ми можемо дозволити це, ніхто не буде пошкодований.
And I talked to the pastor some days before we were supposed to go. He said, look, you know, it's okay if we need to reschedule. We, we can do what we need to do. Don't want anybody to get hurt. You guys just pray about it.
Ви просто помоліться про це.
And all the way leading up there, looking at the weather, but we're looking inside more than we're looking.
І весь цей час ми звірялися з прогнозами погоди. Але більше ми звірялися із тим, що було в нас всередині, ніж з прогнозами.
And uh, Sarah and I came into uh, conversation.
Ми з Сарою почали розмовляти, і я сказав: «Люба, що Господь говорить тобі про цю поїздку?
I said, sweetheart, what's the Lord saying to you about this trip? Are we supposed to go?
Чи повинні ми полетіти?»
And she said, you know what?
І вона відповіла: «Знаєш що?
I don't think we are.
Я так не думаю.
I think we're supposed to stay.
Мені здається, ми повинні залишитися».
Now, I'm teaching you how I survived a plane crash, and now you can too.
І зараз я розповідаю вам, як я вцілів в авіакатастрофі, і ви теж можете.
The Lord said, stay.
Господь сказав: залиштеся. Тож я зателефонував цьому пастору і сказав: знаєте що, ми відчуваємо у наших серцях, що ми повинні залишитися вдома, не поспішати.
So I called the pastor back and I said, you know what? We're sensing in our hearts that, that we're supposed to stay. We're not supposed to push it. Uh, had he told us to come, we would have come, but I believe this is what he's saying to us.
Якби Бог сказав нам приїхати, ми б обов'язково зробили це, але я вірю, що Він говорить нам залишитись.
And he was fine with that. Had a conversation with somebody about it, and this particular guy I was talking to, he made a statement, and I don't think he really meant anything by it.
І він погодився на це. Я розмовляв на цю тему з іншою людиною, і цей чоловік, з яким я розмовляв, сказав мені одне речення.
It was just kind of fleeting. He said, you know, that's probably good. He said, some people have great faith and they can just push through, and, you know, you just gotta go with where you're at.
Я не думаю, що він мав на увазі щось особливе. Це була розмова на ходу, і він сказав: знаєш, мабуть, це добре. У деяких людей є велика віра, І вони можуть прорватися.
And it Caught my attention. And the Lord spoke up on the inside of me.
Потрібно триматися того рівня, на який ти вийшов.
He said, this is why
Це привернуло мою увагу. Господь промовив до мене всередині і сказав: ось чому люди заплутуються.
they think that great faith would be, would be you going out to that airplane, despite and in spite of what I told you, which was to stay home.
Вони вважають, що велика віра – це полетіти на літаку всупереч тому, що я сказав тобі. А я сказав залишатися вдома.
They think great faith would you be going out to that airplane, getting a real serious look on your face.
Вони вважають, що велика віра – полетіти на цьому літаку, зробити серйозний вираз обличчя, промарширувати навколо цього літака, подивитися до нього і сказати: в ім'я Ісуса я проголошую, що полечу цим літаком і прибуду у місце призначення і буду проповідувати Слово Боже.
You start marching around that airplane and you look at it real close like this, and you say, I declare that I will fly this airplane and I will go to my destination and I will preach the word and I plead the blood of Jesus over this airplane from wingtip to wingtip and prop to prop and front to back.
І я проголошую кров Ісуса над цим літаком від одного крила до іншого, від одного гвинта до іншого, спереду до заду. І я дякую тобі, Боже, що я пробуваю під покровом Всевишнього.
And I thank you, God, that I dwell in the secret place of the Most High.
Вигукніть з радістю.
Somebody shout somebody.
І вони вважають, що це і є великою вірою – полетіти всупереч всьому.
And they think that's what great faith is, is to get on it and go anyway. But listen to me.
Але послухайте мене.
Faith only comes by hearing.
Віра приходить тільки від слухання.
And what I heard was stay.
А я почув: залишайся вдома.
So if I were to go out to that airplane and start making confessions about the blood, about the secret place, all things that are in the Word of God, what's wrong with that?
Тож якби ми пішли до цього літака і почали робити сповідання про кров, про покров Божий, про все те, що написано у Слові Божому, що б тут було неправильно?
What's wrong with it is you can't use God's Word to go against God's Word.
Ось що неправильно. Ви не можете використовувати Слово Боже, щоб іти всупереч йому.
Had I done all that, I would have put myself, my wife, my son, and my ministry all back in my own hands.
Якби я це зробив, я би помістив себе, мою дружину, мого сина і моє служіння у свої руки.
I would have taken them out of
Я би забрав їх з Божих рук, бо Його слово до мене було «залишайся».
because His word to me was stay. And the only thing I had right to say was what He said.
І я мав право говорити тільки те, що він сказав.
My confession was, Lord, I stay at your word.
Моє сповідання було: «Господи, я залишуся за Твоїм словом.
I will stay. That is how I survived a plane crash.
Я залишуся тут». Саме так я вцілів в авіакатастрофі.
You know how I survived a plane crash?
Хочете знати, як я вцілів? Я не полетів літаком.
And that's how you can too. And let me tell you something.
І так само можете зробити і ви.
I don't care how much snow is on the ground.
Скажу вам дещо.
I don't care how much ice is all around you.
Немає значення, скільки снігу на землі.
If the Lord had spoken to me and said, Jeremy, you go and you preach my word, I am with you all the way.
Немає значення, скільки льоду навколо вас. Якби Господь звернувся до мене і сказав: Джеремі, лети і проповідуй моє слово.
I will protect you. I will lift you up, and I will set you back down.
Я буду з тобою в дорозі.
I would have had just as much confidence to go as I would have had to stay.
Я захищу тебе, я підніму тебе і я посаджу тебе на землю. У мене не було би стільки ж впевненості полетіти, скільки в мене було впевненості залишитися.
As long as I get the word from Him, that is my confession. I want you to see this in the remaining moments we have.
Поки я отримую слово від Господа, таким буде моє сповідання.
Deuteronomy chapter one.
І я хочу, щоб ви побачили це у ці останні хвилини нашої передачі.
I want you to see this before we go.
Книга Повторення закону, перший розділ.
You see where we've where we need just a little bit of adjustment on this.
Я хочу, щоб ви побачили це, перш ніж ми закінчимо.
Deuteronomy chapter one, verse, I have this right, one thirty-seven.
А ви бачите, у чому нам потрібна невелика поправка? Книга Повторення закону, перший розділ.
Look at this. The Lord was also angry with me.
Вірш, чи це правильне місце, один тридцять сім.
This is Moses speaking.
Подивіться.
For your sake, saying, even you shall not go in there.
Також на мене розгнівався був Господь, говорить Мойсей, через вас, говорячи, і ти не війдеш туди.
Joshua the son of Nun, who stands before me, or before you, he shall go in there. Encourage him, for he shall cause Israel to inherit.
Ісус, син Навинів, що стоїть перед тобою, він увійде туди, зміцни його, бо він зробить, що Ізраїль заволодіє ним.
Moreover, your little ones and your children who will, who you say will be victors today have no knowledge of good and evil, they shall go in there, and I will give it, and they shall possess it.
А діти ваші, про яких ви сказали, на здобич будуть вони, та сини ваші, що сьогодні не знають ні добра, ані зла, вони війдуть туди.
But as for you, turn and take your journey into the wilderness by the way of the Red Sea. Then you, then you answered and said to me, we have sinned against the Lord.
І їм дам я його, і вони заволодіють ним.
We will go up and fight, just as the Lord God Commanded us, and when every one of you had girded on his weapons of war, you were ready to go up into the mountain.
Ви йдіть та рушайте в пустиню дорогою Червоного моря. А ви відповіли та й сказали мені: згрішили ми Господові. Ми вийдемо і будемо воювати цілком так, як наказав нам Господь Бог наш.
Now God had told them to go, and they said, no, we're not going, we're not going, we're not going.
І приперезали ви кожен військову зброю свою і відважилися вийти на гору.
God said, fine, don't go, and you're gonna die out here.
Господь сказав їм іти, і вони сказали: ні, ми не підемо, ми не підемо.
Don't go. And they said, oh, oh, no, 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 we'll go, we'll go. What are they doing? Are they saying the same thing God said?
Тоді Бог сказав: гаразд, не йдіть.
No. They're saying what they want to say.
Ви помрете тут, не йдіть.
And God said, don't go.
І вони відповіли: о, ні, ні, ми підемо, підемо.
I told you not to go. But notice what they did. Every one of them girded on his weapons of war, ready to go up and take the mountain.
Що вони роблять? Чи вони говорять те, що сказав Бог? Ні. Вони говорять те, що хочуть говорити вони.
What does that sound like? Oh, that sounds like faith.
І Бог сказав: не йдіть.
But if he said stay, there's no such thing as faith to go.
Я сказав вам не йти, але подивіться, що вони зробили. І приперезали кожен військову зброю свою і відважилися вийти на гору.
But if he said go, there's no such thing as faith to stay.
На що це схоже? О, це схоже на віру.
Skip down to verse forty-three.
Але якщо він сказав залишайтеся, там не було віри, щоб іти.
So I spoke to you, yet you would not listen, but rebelled against the command of the Lord and presumptuously went up into the mountain.
А якщо він сказав іти, там не було віри залишатися. Давайте опустимось до сорок третього вірша. «І промовив я до вас, та ви не послухали і були неслухняні наказам Господнім, і ви свавільно переступали накази і зійшли на гору.
Presumptuously went up. You want to know what the word presumption means? Presumption means unwarranted boldness.
Самовпевнено зійшли на гору. Хочете знати, що означає слово «самовпевнено»?
Boldness with no reason to be bold.
Самовпевненість означає необґрунтована відвага.
Until you put in your mouth what God has said, those are the words you have right and reason to be bold over.
Відвага, яка не має причини бути відважною. Поки ви не вкладете у свої уста те, що сказав Бог, це слова, які дають вам право і причину бути відважними.
And if he told me to stay, there'd be no boldness for me to go. But if he told me to go, that's where my boldness is.
І якщо він сказав мені залишитися, тоді я не мав відваги летіти.
Let me tell you what to be bold about. You are the righteousness of God in Christ Jesus.
Але якби він сказав мені летіти, в цьому була би моя відвага. І я скажу вам, у чому ви можете бути відважними.
You are more than a conqueror through him who loves you.
Ви – праведність Божа у Христі Ісусі.
You have a future in him, and it's good, it's brilliant, and it's bright.
Ви більш ніж переможець у тому, хто полюбив вас.
And you put those words in your mouth, and you can have what he says you can have.
Ви маєте майбутнє у ньому, і воно добре, воно чудове і яскраве. Вкладайте ці слова в свої уста, і ви зможете мати те, що він говорить.
That is a confession.
Ви зможете мати це.
Not saying what you say.
Це і є сповідання, а не говорити те, що говорите ви.
Saying what he says. Find out what's on his mind, and you can have what he says you can have.
Говоріть те, що говорить він. Пізнайте, про що він думає, і ви зможете мати те, що він говорить.
I'm out of time, but I'll be back in just a moment.
Ви зможете мати. Мій час вичерпано, але я повернусь за хвилину.
Now, many of you know that every Friday is offering.
Багато хто з вас знає, що кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» є днем пожертвувань.
This is the instruction the Lord has given my grandfather, Kenneth Copeland, years ago. So every Friday, faithfully, we give opportunity to those of you watching and listening who've received from the Word.
Таку вказівку Господь дав моєму дідусеві, брату Коупленду, багато років тому. І кожної п'ятниці ми вірно даємо таку нагоду тим із вас, хто слухає і дивиться нашу передачу, хто отримав щось зі Слова Божого.
Galatians says, let him who's taught in the Word respond to him who's done the teaching. And, uh, that's what this offering is.
В посланні до Галатів сказано: «А той, хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником».
It's an opportunity. Just as every day is an opportunity to listen. You go before the Lord and you say, Father, there's something you'd have me do that involves Kenneth and Gloria.
Ось що таке пожертвування, це нагода.
You are, you have a purpose and a mission and vision for this ministry.
Так само, як щодня ви маєте нагоду слухати. Ви приходите до Господа і говорите: «Отче, чи в тебе є для мене якесь доручення у зв'язку з Кеннетом і Глорією Копленд, з твоєю метою, твоєю місією і баченням для їхнього служіння?
And if there is, you just listen and you do what he tells you to do. Listen to this out of Second Corinthians chapter nine, verse six. But, I, but this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly.
Якщо так, прислухайтеся і зробіть те, що Він вам говорить.
He who sows bountifully will also reap bountifully. Now, I hope you know that sparingly and bountifully, they don't just mean certain amounts.
Послухайте, що написано у другому посланні до Коринтян, дев'ятому розділі, шостому вірші.
Those are heart conditions.
Пам'ятайте, хто сіє скупо, то і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро.
Sparingly and bountifully are conditions of the heart. He says, so let each one of you give as he purposes in his heart.
Сподіваюся, ви знаєте, що скупо і щедро означає просто певну кількість.
Here's the beautiful thing about giving.
Це стан серця.
There are times the Lord will tell you specifically what to give, and there are other times when he, he will say to you, you purpose in your heart, and I'll come into agreement with you.
Скупо і щедро – то стан серця. Тож він говорить, кожний нехай дає, як постановив у серці своєму. Чудово, правда ж? Ось що прекрасно в даванні. Бувають випадки, коли Господь називає вам конкретну суму, яку ви повинні дати.
Isn't that wonderful? Because giving is such the nature of our Father that as you desire to give, really you're just tapping into his nature.
В інших випадках він говорить вам, постановив в своєму серці, я прийду у згоду з тобою.
And he says, let each one of you give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Чудово, правда ж? Тому що давання – це природа нашого батька. І коли ви бажаєте давати, ви під'єднуєтеся до його природи. Тож він говорить, кожний нехай дає, як постановив у серці своєму, не з жалем і не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче.
And God, notice this, is able to make all grace abound towards you. So you are responding to what he said in faith.
А Бог, зверніть увагу, спроможний всякою благодаттю збагатити вас.
He's telling you what to give. And now you've entered into this conversation between grace and faith, and grace is talking back, and more grace is coming your way.
Отже, ви відповідаєте на те, що він сказав, у вірі. Він говорить вам, що дати, і тепер ви вступаєте у цю розмову між благодаттю та вірою.
That's what this, that's what all of this is about.
І благодать відповідає вам, і ще більше благодаті приходить до вас.
You learning how to take your place in that. And if there's a seed for you to sow, you go before the Lord, find out what it is, and you sow it, and you watch him reply and respond to you with more grace.
Ось у чому вся суть, ви вчитеся, як займати своє місце у цьому. І якщо є насіння, яке ви маєте посіяти, прийдіть до Господа, пізнайте, що це за насіння, посійте його, і ви побачите, як він відповість вам ще більшою благодаттю.
Those of you who are partnered with this ministry, you know exactly what I'm talking about. You have seen, many of you, the grace of God just abounding towards you in greater degrees than you ever thought imaginable, uh, ever thought possible.
Ті з вас, хто є партнером цього служіння, добре знають, про що я говорю. Багато хто з вас бачив, як Божа благодать збагачувала вас у більшій мірі, ніж ви вважали можливим.
That's what the Lord wants to do for you.
Ось що Господь хоче робити для вас.
I want you to go back and look at these broadcasts that we've done these last two weeks.
Якщо ви маєте таку можливість, перегляньте ці передачі з двох останніх тижнів.
It's been such a privilege and joy to be a part of this.
Для мене це такий привілей і радість брати в цьому участь разом з вами.
Go back to K C M dot org, download them, feed on them, give them to other people, and watch God provide for the future that He has in store
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, завантажте їх, живіться ними, давайте їх іншим людям і спостерігайте, як Бог забезпечує майбутнє, яке Він приготував і запланував для вас. Куди Він вас провадить, там Він вас буде забезпечувати. Це ваш час для перемоги. Амінь.
This is Jeremy
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет і Глорія Копленд, Ісус є Господь.